Загиблі захисники – герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. Опора і підтримка не лише для батьків та молодшої сестри, а й для кожного з рідних та друзів. Василь Мельник народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Костополі. З дитинства любив читати, готувати, цікавився футболом, та ніби за покликом предків його тягнуло до військової справи. Вже у дві тисячі п'ятнадцятому році Василь став на захист України від ворога під час АТО. Відтоді його життя було пов'язане з армією.
Це для нас був подарок такий <laughs> неочікуваний, тому що він повинен був родитися трошки пізніше. Так. Ну так вийшло, що він е, завезли мене тридцять першого грудня і родився в мене Вася першого січня в обід. Це був нам подарок для всіх. Для батька, для його матері, ну для всієї сім'ї. Це був наш новорічний подарок. І він у нас асоціюється так, якби Новий рік, значить, сина день народження. То в нас було два свята в одному завжди. Завжди. Він в дитинстві в нас був такий швидкий, як вам сказати, так? Він все хотів знати, він все допитувався. Навіть якщо я його виводила гуляти, він, ну, на дворі гуляємо з ним, я його просто не могла догнати. Синочку, ходи додому. А він біжить, і я просто за ним не встигаю. І в нас такий був, ну як вам сказати, ну добродушний дуже. Він дуже-дуже добрий хлопчик у нас був. Да. У нього футбол. Це наше було, він ходив трошки на тренування, коли е, змалку був. Потім воно переросло якось, він стало більше, але він, ну, до останнього, я кажу, клуб Верес, Верес, Верес. У нього був шарф, я не, ми йому навіть з собою його положили. Там був клуб Верес, просто шарф в нього. Так він, ну, це його було. Це було його. Він як старший брат, він завжди її захищав. У нього зразу так. Вона могла, вона ніколи не, не жалілася, там, чи її образили, чи що, але він старший брат, він сказав, Ти на мене завжди можеш е, покластися. Я завжди тебе захищу. Так він і захищати буду. Так він і пішов. І він в останні дні він до неї дзвонив. Він сказав, як? Я, мабуть, вже не вернуся. І він просто з нею попрощався дзвінком. Я спілкувалася ще з його однокласницею. Каже, ми дуже багато знаємо хороших слів до нього. Про нього ми могли сказати. Сказати дуже багато. Де ми не запрошували, то завжди Вася завжди відгукувався. Де треба піти, Вася завжди відгукувався. Каже, він просто ішов на контакт, він завжди був з нами. Завжди. От вчора, ми вчора і згадували навіть так, що в школі, як вони вчилися, то навіть, <laughs> каже, Юлічка, каже, викликає нас класний керівник і каже, через вас всі втекли з класу. Це хто винуватий? Вася, там ще троє людей. От такі вони були, заводили. Ну і про нього у нас був вечір пам'яті в травні місяці в школі. І дуже добрих, дуже багато теплих слів я почула від, від вчителів про моє, про моє дитя. Про моє дитя дуже багато, мені це було дуже приємно. Коли закінчив він школу у дві тисячі десятому році, то ми ну, вирішували, куди поступати. Так як він гарно ще вмів готувати, він у нас такий, як батько, дуже гарно готує. От. І думали, куди, що, але ми зрозуміли, він поїхали і подали документи в автотранспортний технікум, так як тоді було. І він сказав, що мені тут подобається водіння, це все йому, це моє, каже мамо, це моє. І ми отак і пішли і подали документи. Правда, ми не пройшли тоді на державне, і ми подали просто за контрактом. Він навчався в нас в автотранспортному технікумі на контрактній основі. Закінчив він гарно, звичайно, він захистив, захистився, але його рішення чогось було, ну, армія. Може, тому що він у третьому коліні в нас військовий. Моя мама служила в свій час. Я військова колишня. Вася наш, ну і батько мобілізований з перших днів війни. Це він у нас в третьому коліні був військовий. Може, його і за то так тягнуло. Ні, не бачила я потягу. Просто не бачила, але отак передивлялася я його світлини, так? Бачу, ну, так як колись було в школі. Берет. Цей же ж там форма, їх фотографували, такі стандартні фотографії. І я наткнулася на таку світлину, що в нас отут вдома Це в нього була футболка камуфляжна і берет. Це він сам. Оце така світлина. І, мабуть, з цього періоду військовий, військовий, військовий. Він дуже любив нас читати. Він до останнього, у мене є фотографія, він на передовій, на нулю, да, в них там є хвилинка цього відпочинку, він сидить, він читає. Він просто читає. І історія його, улюблений предмет був. І це література. Просив мам, якщо я передачу передавала, купи мені книжки, купи мені почитати. Не так, як все ну, в інтернеті, в інтернеті зараз все, а йому важливо була книжка, саме книжка, на яку він оцей все, все зачитувався. І історію. Як здавали, він ще поступав, вже як, мабуть, після АТО, так, він ще поступав в наше водне господарство, університет водного господарства, і здавав він З Н О, як вони казали тоді. Ну і що в нього? Історія на першому місці. Історія. Дуже гарно здав тоді, я пам'ятаю. Він дуже хвалився. Оце його. Після навчання в технікуму він пішов працювати на Свіспан. Він працював на Свіспані. Потім, як почалася в нас АТО, да, в чотирнадцятому році, ми навіть були, не знали, що в дві тисячі п'ятнадцятому він пішов в військкомат і сам підписав контракт на військову службу. Ми були не в курсі. Він нас просто поставив перед фактом. Це він тоді попав, мабуть, у дев'яносто другу він попав, воював в дев'яносто другій бригаді. Ну, тому що він у нас був якби непридатний до військової служби, а частково придатний у військовий стан. У нас вже був цей квиточок, як кажуть, все. Але він, це він прийняв рішення. Він каже: мам, ну я не можу сидіти вдома. Ну як так? Ну як? Був дев'яносто другий, потім закінчився контракт, він пішов працювати далі, на Свіспан вернувся. Все одно його тягнуло в військову частину. Він повторно підписує контракт, і він йде у, переводять його у сто двадцять восьму частину. сто двадцять восьму. Після сто двадцять восьмої вже було у нас вже наша частина Костопільська. І, мабуть, минулого року він на полігоні підписує контракт сто сімнадцятою бригадою, якщо я не помиляюся. Так, Толя? Так, так. сто сімнадцятою бригадою на полігоні, і там, де він і загинув, сто сімнадцятий. Це була остання частина, де він оце був контракт підписав. А то він у нас був по тому ділу небагатослівний, я скажу, тому що він сказав, що це військова таємниця, мам. Тільки деколи він казав: мам, ти не бачила те, що я, що бачив я.
І на цьому в нас була закінчена розмова. Мені було його важко питати, ну, бо він не хотів чесно розповідати. Просто одно слово. Ти не бачила те, що бачив я. І коли оце вже була повномасштабна, він дуже рвався в свою сто двадцять восьму, тому що він казав: мам, там мої хлопці, там мої хлопці. Але так ми його трошки заспокоїли, що синочку, почекай, синочку, ну трошечки, ще трошечки. Тоді вже, але він залишився в нашій вже частині і сто сімнадцята. І де би він не був, як його не питали, він завжди казав: хлопці, це моя сім'я. Завжди казав так. Хлопці, це моя сім'я. Він, він служив по контракту в Костополі нашій військовій повномасштабна. Його застала повномасштабна вже війна тут. Саме тривога, саме я пам'ятаю, я йшла на роботу. От, і бачу, ну, що вже всі військові йдуть. То значить, ми вже зрозуміли, що це вже пішло повномасштабне вторгнення в країну. Казав, буде. У нього було передчуття. Я не вірила, що е, дійсно буде, на нас нападуть, що буде вторгнення. Я, ну, чесно, не вірила. Я думала, я казала, ну не може такого бути. Ну не буде. Він: мам, готуйся. Мам, готуйся. Я чую, я чую, що воно буде. І це перші дні повномасштабної, і як я, ну, ідеш в магазин щось закуплятися, то він все просив. Давай я вас вивезу з сестрою. Давайте, я домовлюся, я все, ви поїдете в Німеччину, як люди виїжджали, і чи в Польщу. На що я відповіла: синочку, я не маю права вас тут залишити. Ви служите в мене двоє. Ти з батьком, я не маю права. Я буду завжди тут, і чим я зможу, тим я вам допоможу. Якісь передачки, що просили, все воно, ну, передавалося волонтерами. На початку не можна ж було його десь переслати чи що. Шукали волонтерів, передавали волонтерами. Що тільки треба було, все було воно дано для хлопців наших. В сто двадцять восьмій він був артилеристом. У нас був, він був е, зв'язістом. Далі знову була артилерія. От. Був е, командир екіпажу першого реактивного, якщо я пам'ятаю, е, взводу чи як е, там, да, машина типу «Град». Він був командиром. Каже, я відповідаю за своїх людей, мам. Я відповідаю е, за свій екіпаж. Це в нього був пункт номер один. Я за них відповідаю. Я командир. І на цьому, каже, все.
Ну, ми старались, ну, війти в його положення, в його стан, якщо так можна сказати. Бо я кажу, бо він у нас такий був відповідальний, добродушний. Це його хлопці, це моя сім'я. Там був, ми рідко зізвонювалися, якщо він був на сході. Дуже рідко, тому що зв'язку, ви самі розумієте, немає. Але я його просила, що, синочку, чи плюсик постав, чи просто маякни, що ми б знали, що все добре, що все добре. От. Ой, в один момент, я як зараз пам'ятаю, це двадцять шостого я ще з ним листопада говорила, двадцять сьомого листопада я вже з ним зв'язатися не змогла. Дзвонила, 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 не могла. Ну, я подумала, ну, може, на завданні, ну, може, що не можуть говорити. Це таке, хлопці, не можуть говорити. Будучи на роботу, на роботі, просто за мною приїхали і мене забрали. Сказали, що загинув. Просто загинув. Наш син загинув. О, двадцять восьмого листопада рік. Рік, якщо, як його не буде. Я кажу, що я вважаю, що в мене син мій герой. Герой. Він сказав, мам, ти нікого не слухай. Я скажу так, для деяких людей немає війни, для нас є. Ти нікого не слухай. Я пішов захищати вас. Я пішов на війну і за те, щоб ви могли тут спокійно спати, спокійно працювати. Я там. І це мені ще якось були ті слова, що я кажу, в мене є на телефоні.
Не забудь про мене хоча б.
Не забудь про мене хоча б. Хотів власну сім'ю. <clears throat> Хотів. Наскільки останнє перед тим він розказував мені, що хотів вже йти в відпустку перед загибелю, і це все вже було погоджено. Ще один виїзд, і йому мали дати відпустку. І він сказав, що в нього є дівчина. Є дівчина. Я кажу, синку, серйозно? А він як мені сказав, мам, ти що, з другої планети? У мене є дівчина. Це його слова, які я зараз пам'ятаю. І я приїду, каже, під, ну, відпустку, каже, ну, познайомимося, все, каже, вже з цією дівчинкою. Вже вас познайомлю. І я, ну, каже, відчуваю, що я більш не вернуся. Ще хоч раз вернуся. У нього таке відчуття було. Відчуття було, що він більш не повернеться. Він просто йшов на підмогу екіпажу. Два екіпажа були, були сильні обстріли саме на Покровському напрямку, і їх визвали третій екіпаж. І він не дійшов. Цей третій екіпаж просто вже не прибув на місце, на підмогу.
Він в мене по життю був боєць. Він був боєць, і він е, старався всім допомогти. Навіть тим, він, е, тим, що приїхали хлопцям сюди, так, то він старався все віддати. Коли е, навіть це одежа чи щось, він своє міг віддати, а сам ходити так, як він є. Йому цього хватало. Просто було достатньо. А чим міг, він всім допомагав, допомагав всім. І це його було, я думаю, основна риса. Це доброта. Доброта, доброта, ще раз доброта. Про що він мріяв? Це про власну сім'ю, звичайно, про мир. І щоб було в нас мирне життя, тоді вже створити сім'ю. Сім'ю створити. Ну, як він казав мені, мамо, тоді буде все добре, повір мені, буде мир, буде сім'я, ми будемо всі разом. Це саме головне, що нам зараз потрібно. Мир. А ми переможемо. Я в цьому впевнений, мамо, він кричав мені в трубку, мамо, я впевнений, ми переможемо. Тому що ми там. І ми на рідній землі, на нашій землі. Ми не прийшли на чужу землю. Це ворог до нас прийшов. А ми захищаємо своє. За цю землю, що нам Бог дав. Ми її захищаємо, і ми сто відсотків переможемо. Це його слова. Нагороди у Васі йдуть, що як учасник АТО, ветеран АТО йдуть, цей же ж, за, то, е, за оборону Торецька нагороди є. першого жовтня вручили нам відзнаку за оборону рідної землі. Також у нас є відзнака, цей хрест нагрудний, це за заслуги, підписаний тоді ще президентом Порошенко були. Це всі його нагороди. І ще одна нагорода, як у нас кажуть, в дорозі. Це за мужність третьої степені. Вже рік іде, чекаємо ще її. Це, що в нас є, це ті нагороди. Це ті нагороди, які він всі заслужив. Прапор, який оце вручили йому посмертно. Наш прапор. Також ми ще зробили йому прапор іменний. Там, як він загинув, сто сімнадцятої бригади зробили, щоб мати пам'ятку. Пам'ять про сина. Про сина. Та як я служила, в мене дуже багато подруг. Так. І мене оце спасло, що після загибелі сина, це мої подружки і робота.
І робота, в яку я занурилася, і подружки, які мене не покидали. Вони старались завжди бути біля мене. І як я зараз знаходжуся в організації «Батьки Янголів», Наталя Пруцкова, наш громадський цей організатор, з якою я також служила, наші діти знайомі, її син загинув. От. І е, наші діти знайомі разом були, вони виросли, як каже Наташа, разом. І вона створила цю організацію «Батьки Янголів», і зразу мене туди долучили, в якій ми робимо добрі справи, стараємося робити е, це по мірі можливості. І прийнято було таке рішення, що на такі е, заходи, так, просто зробити футболочки з іменем, е, з портретом свого сина і також з надписами, що Росія вбила нашого сина, мого сина на українській, англійській мові. Також є дата народження і дата смерті на футболці, щоб ми на таких важливих заходах просто були в футболках. Також у нас була організована поїздка в Лішню, всеукраїнський пантеон. От. І щоб ми не ходили з портретами, так як люди з всієї України туди приїжджають з портретами. От ми будемо в футболочках, кожен своїм сином, який тут у нас в серці. От. Така ідея була. Ну, і так от ми створили ці футболочки. Пам'ятали, щоб його це, що він зробив, віддав своє життя за нас всіх, що просто пам'ятали всіх наших синів, чоловіків, братів, щоб всі просто пам'ятали, що це, щоб це було не даремно. Просто щоб це було не даремно. Це подвиг наших хлопців. Це моя думка. І це, що ти тільки пам'ятай про мене. Не забудь. Пам'ятай, що ми були, що ми жили, що ми воювали за нас.
двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року життя старшого сержанта, командира бойової машини реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї Василя Мельника обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому назавжди тридцять. Впевнений, рішучий, мужній Василь Мельник боронив кожного з нас від ворогів, і ми не маємо права забути імена наших воїнів. Вічна пам'ять герою.